Вітаю на ютуб-каналі «Говорить Великий Львів». Про важливе сьогодні спілкуємося із отцем Юстином Бойком, священнослужителем, доктором богослов'я та патристичних наук УГКЦ. Вітаю вас, слава Ісусу Христу!
Слава навіки! Вітаю сердечно студію.
Такий дивний, жахливий, не знаю, акт вандалізму в польському місті Легніца. Невідомі особи пошкодили дах і зрізали хрест із головного купола Української греко-католицької церкви Успіння Пресвятої Богородиці. Що відомо вам про цей скандал?
Про нього я довідався з засобів масової інформації, оскільки щоднини я переглядаю і головні сайти польські, у тому числі як церковні, так і світські, оскільки мені Польща є близькою через те, що я навчався там 6 років у Люблінській духовній семінарії. І в першу чергу побачив цю новину, яка, до речі, на популярному інтернет-сайті, популярній платформі у Польщі Onet.pl була серед перших новин дня, в якій йшлося про те, що у Легніце, а це, пригадую для тих, хто не знає, це один з поважних центрів українців після їхнього переселення внаслідок акції «Вісла», це головний такий центр Легніца, було з головної церкви знято хрест. Церква ця є досить молодою, коли мова йде про саму будівлю, оскільки її будову розпочато у 1999 році, а вже у 2000 році з нагоди 2000-ліття християнства цю церкву було освячено мурованим таким значить, наріжним каменем було вмуровано. Посвятив владика Володимир Ющак. І цю церкву у 2004 році також відвідував блаженніший Любомир Гузар, а опісля в 2012 році цю церкву відвідував блаженніший Святослав Шевчук. А зрештою там парохом є такий отець Мирослав Драпала, з яким ми разом училися у семінарії. Тому ця новина мене дуже збентежила, особливо на фоні антиукраїнської істерії у Польщі, про яку говорять уже і головні особи Польщі, як політикуму, так і церкви.
Ну і очевидно, що першим ділом мене цікавило, яка причина цього може бути. І речник Міністерства закордонних справ Польщі, а також Міністерства внутрішніх справ сказав, що цей акт вандалізму, коли зняли хрест з церкви, а пригадую, зняли з головного купола, і хрест є досить великий, він є понад метр довжини, а він ще й важить, тобто це не могла зробити одна особа, це мусило бути задіяно кілька осіб або навіть якась техніка. Це моє особисте припущення, тому що я знаю, про яку церкву йде мова. Тому причин може бути кілька. Перше, це є оця антиукраїнська ненависть, до речі, яку дуже підхоплює у Польщі і пропагує Росія, проводячи інформаційну війну проти України зараз у Польщі. Друге, не можна виключати, що причини могли бути і інші. Тому що цими днями якраз у Польщі ще сталося кілька великих актів вандалізму. Зокрема, здається, вчора в такому містечку, яке називається Міщиска, один чоловік, так під 50 років, зайшов до церкви, почав там чіплятися до священника під час служби Божої, розвалив престіл, розп'яття, порозкидував все, аж потім його зупинили мужчини, які прийшли були на службу Божу. Очевидно, його арештували, і він попросив, його запиталися, чому він це зробив. Він сказав, що не любить церкви і священників. Тобто, поряд з тим, що у Польщі є антиукраїнські настрої, в Польщі дуже сильні зараз є антикатолицькі настрої. Я би сказав, не тільки сильні, вони подекуди є дуже ворожі. Тому тих актів вандалізму є дуже багато. І деколи вони є антихристиянські. Хто не звернув увагу на таку маленьку деталь, значить, у церкві, про яку ведемо мову у Легніці, був знятий хрест, але не повністю. У греко-католицькій церкві у Легніці на церкві стояв трьохраменний хрест.
Значить, я маю на увазі такий католицький, але він був особливо так обрамлений, і під низом був напівмісяць, що у католицькій церкві має два значення. Перше значення богословське – це він символізує Пречисту Діву Марію, яка деколи зображається тією, що стоїть немов на півмісяці. А з іншої сторони, це свого часу став символом перемоги у Європі християнства над мусульманством. І хто зверне увагу на те, що залишилося на місці після того, як зняли цей хрест, залишився півмісяць. Тобто не можна виключати, що хтось провокує міжрелігійну ворожнечу. У будь-якому випадку я ще не бачив абсолютно якоїсь інформації про те, хто за цим стоїть, чи вже когось знайшли, чи арештували. Сьогодні я пробував зв'язатися телефонічно з отцем Мирославом Драпалою, але він є зайнятий, оскільки у Польщі зараз дуже важлива подія відбувається, так званий Гнєзненський з'їзд, на якому будуть говорити про християнство у Європі і роль церкви, де бере участь наш блаженніший брав Святослав. І він бере участь там також, тому згодом надіюся, що будуть якісь більше інформації про це. Однак, коли мова йде про українського читача чи глядача цих подій, треба бути дуже обережним, тому що зараз на різних рівнях нас намагаються зіштовхнути з поляками, а це є дуже недобре, тому що, незважаючи на все, Польща для нас зараз є тим мостом, який нас поєднує з Заходом. І так було, так і є. І тому з Польщею ми повинні знаходити порозуміння. А очевидно, думаю, це моє особисте підозріння, що за цим стоять швидше за все якісь російські спецслужби, тому що саме вони використовують завжди релігійний чинник для того, щоб підбурити ситуацію в тій чи не іншій країні. Якщо в Україні таким чинником чи їхньою рукою є Московський патріархат і його сателіти, то у країнах Європи досить часто рукою Росії є скрайні праві шовіністи, то не є навіть націоналісти, які абсолютно мають заужений погляд не як на Європу, так і відповідно на церкву. І вони деколи можуть бути використані для того, щоб спровокувати релігійну ворожнечу. А хто знає історію воєн, то знає, що релігійні війни – це одні з найбільш жорстокіших, тому що в основі війни кладеться релігійний чинник. А коли ми говоримо про релігію, то йдеться про явище, яке нам дає розуміння сенсу життя після смерті. Тому людина ризикує всім для того, щоби осягнути ціль. То дуже небезпечна річ. У будь-якому випадку парох цієї парафії Легніта, отець Мирослав Драпала, дуже мудро зробив, що закликав людей до спільної молитви за навернення тих людей, які це зробили. А блаженніший Святослав Шевчук, перебуваючи у Польщі, відвідав знову цю парафію, щоби підтримати людей. Бо як би не було, ця парафія зараз, крім місцевих людей, а вона, пригадую, була заснована дуже ранньому періоді після акції Вісла в 1957 році, там та парафія була заснована. Спочатку вони служили в костелі, потім збудували свою церкву. Але, значить, коли мова про блаженнішого Святослава, то він відвідав, бо там знайшлися люди не тільки місцева діаспора, але також люди, які переїхали до Польщі через війну в Україні у 2022 році.
Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск заявив про зростання проросійських настроїв та неприязні до України, власне, у Польщі. І це на фоні російської загрози, яка несе смертельну небезпеку. Ви частково вже відповіли на це питання, але чи все ж можемо ми стверджувати, що оцей інцидент з церквою і заява прем'єр-міністра мають спільний корінь? Чи лише припускати?
Напевно, що прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск є людиною другою в державі, і він є тим, на плечах якого є великі повноваження, тому що в Польщі є розділ повноважень досить чіткий між президентом і урядом. Уряд має більші повноваження, зокрема, як ми бачимо зараз, коли мова йде про сферу оборонну. Але я не думаю, що тут зіграв один факт, тільки зняття хреста з греко-католицької церкви. Тут є сукупність факторів, про які ще не говорять засоби масової інформації. У будь-якому випадку для мене особисто навіть сумніву не підлягає той факт, що антиукраїнські настрої, мимо того, що вони виходять з числа Так я би назвав їх корисних ідіотів місцевих, які думають, що таким чином вони піднімуть Польщу. Зрештою, в історії, на превеликий жаль, так було, що вони піднімали свого духа за рахунок українців. Але я думаю, що тут величезну роль відіграє московська пропаганда, яка хоче зіткнути між собою лобами поляків і українців за допомогою церкви. Коли мова йде про поважність цієї ситуації, то я би хотів звернути увагу для тих, хто не знає, що вчора голова конференції єпископів Польщі повідомив, що найближчим часом збереться конференція всіх єпископів Польщі, і на якій буде розглядатися, зокрема, питання от тієї антиукраїнської істерії, і буде відповідний лист єпископів католицьких, римо-католицьких у Польщі до польського народу, тому що єпископи також розуміють, що релігія стає частиною російської пропаганди. Хоча, кажу ще раз, я не виключаю, що інтереси тих, хто робив цей акт вандалізму, могли бути набагато ширшими, ніж посварити українців і поляків, оскільки в Польщі разом з антиукраїнськими настроями дуже поширені є антицерковні настрої взагалі. Я, як людина, яка вчилася в Польщі, яка знає Польщу, я там 6 років прожив, я ще такого не бачив. Для мене це є дивно. Дехто пов'язує таку ситуацію з надмірним пов'язанням політичним частини Польської католицької церкви з попереднім урядом ПІСу, тобто Право і справедливості, який очолював, який провадить, по суті, ідеологічно пан Качинський, але Ярослав, але, скажімо, це настільки великі, оця велика ненависть до церкви, що навіть приходять люди, які були охрещені в церкві, і просять, щоб їх виписали з метрикальних книг, що є неможливим, тому що свята тайна хрещення уділяється раз і на ціле життя. То так я трошки розказую ширше, щоб глядач український зрозумів, настільки є поширені антикатолицькі такі рухи у Польщі на даний час. Вони були постійно, але на даний час вони набирали великих обертів, і більше того, люди, які очолюють ці рухи, абсолютно нічого не стидаються.
Натомість президентка Молдови Майя Санду зробила заяву, що Росія посилює втручання у парламентські вибори в їхній країні, в Молдові. І окрім тих традиційних ботоферм, за її словами, тепер до пропаганди і дезінформації залучили священників. Я так розумію, що йдеться про аналог УПЦ МП. От таке питання. Коли от вже країни такого пострадянського простору зрозуміють насамперед, яку загрозу несе оця російська церква, загрозу, небезпеку?
Ну, це питання ми можемо в першу чергу поставити по відношенню до українців. Саме тих українців, які є вірними Московського патріархату, які чують, як патріарх Кирил благословляє війну в Україні, які втратили своїх рідних через бомбардування українських міст, а це торкає і Харківщини, це торкає і, зокрема, Закарпаття, Чернівців, де дуже багато хлопців і дівчат загинуло від рук, по суті, російських терористів, вбивць. І більше того, вони дальше абсолютно ідуть під таким сліпим послухом і проводом засліплених пастирів. Тут ми маємо справу з духовною засліпленістю. Духовна засліпленість – це є надзвичайно небезпечна хвороба. Це, якщо порівняти, подібне до людини, яка не хоче сприйняти діагнозу, а відповідно не хоче лікуватися. З чим це пов'язано? Це пов'язано, мабуть, з кількома факторами. Перше, українське суспільство, коли мова йде про релігійну свідомість, воно не є начитане. Тому що віра полягає не тільки в тому, щоби пізнати Бога, але також знати про Бога. Тому ми маємо Біблію, Святе Письмо, тому ми маємо богословські твори, твори отців церкви. Я думаю, нікому не відкрию нової землі, коли скажу, що навіть та ж сама Біблія у багатьох українських родинах є елементом домашнього орнаменту, а не книгою, яку читається, над словами якої розважається, і яку береться глибоко до серця. Така ж сама ситуація є і щодо інших книг, іншої літератури. Очевидно, що це є упущення в родинах, але, як на мене, це є також упущення наше національне, тому що в нас взялися скорочувати школи. По селах скорочувати школи, бо вони нерентабельні, мало дітей. І то всі школи, які тільки є, аж скорочувати якісь інституції, такі просвітницькі. От зараз по всіх селах абсолютно ліквідовують приміщення Укрпошти. Хто трошки знає специфіку українського села, той знає, що відділення пошти – це не є тільки просте відділення, де люди приходили і щось отримували або пересилали. Люди приходили туди, наприклад, брати пенсію. А беручи пенсію, вони там собі розмовляли. А поряд з розмовою там, відповідно, відбувалися різні дійства. Я знаю відділення Укрпошти, де місцеві поштарки були настільки талановиті, що ще й організовували різні культурні заходи. І, на превеликий жаль, ми стаємо на великі знов ті самі українські граблі, коли нищимо основу української самоосвіти. І дивіться, в предметах школи, крім історії України, крім інших предметів, дуже важливим предметом має бути краєзнавство. Бо любов до України великої розпочинається з любові до України маленької. А тою Україною маленькою є місце, де ти народився. Якщо людина не знає історії, місця, де вона народилася, постатей, звичаїв, то вона на цій землі не буде господарем. Вона буде просто подорожнім, чи, як ми кажемо, туристом. А турист – це є людина, яка приходить, помилується і піде. Вона не буде переживати за цю землю. І повертаючи до суті питання, духовна сліпота виникає там, де люди не читають, де люди не пізнають, де люди тупо довіряють інформації, яка приходить. А на даний час це торкає не тільки людей старших, я би сказав, що старші люди ще навпаки критичні, перевіряють інформацію. Дуже багато молоді, коли мова йде про новини чи про якісь події, які відбуваються, вони живуть тим, що повідомляє там Інстаграм, чи Твіттер, чи Тікток тощо. І це є для них джерело інформації. Я дуже сумніваюся і, зрештою, переконаний в тому, що молоді люди читають чи оглядають поважні передачі чи аналітичні дискусії. З цим треба щось робити, бо якщо так далі підемо, ну то я собі буду думати, як будемо боронити нашу країну опісля. Ми маємо великий пласт молоді, яка настільки є жертовною, що пішла на фронт, воює. Вона ще поряд з війною потрапить творити. Але треба розуміти, що не вся молодь і не всі є такі. Я не готовий сказати, як відсотково багато є таких людей. Але коли вони повертаються сюди назад і зустрічають абсолютно глухий дзвін, то їм не хочеться тут бути, вони вертаються назад. І коли мова йде про тил, а він також є невід'ємним елементом фронту, а відповідної перемоги, на превеликий жаль, ми тут програємо. От зараз, коли мова йде про московський патріархат і боротьбу там з ним, взялися дуже всі за юридичний підхід, а саме за переведення церков до Православної церкви України. Це можна зробити, але чи ви переведете серця людей до церкви? Напевно, що ні. Тому що людина, яка є непросвітлена, вона буде далі довіряти тому, хто її провадить. Звичайно, за умов, коли не буде Московська церква в Україні легальна, вона перетвориться на секту, але й також слід розраховувати на те, що люди, які будуть туди ходити, матимуть сектантське мислення. А це найгірша форма релігійного мислення. Ексклюзивізм релігійний. Він полягає в тому, що такі люди думають, що вони єдині і неповторні обранці Божі на цій землі, і вони праві, і нічого вже їх не переконає. І ними можна керувати на будь-яку манеру.
Очевидно, що війна йде до завершення і починаються певні політичні дії. Сьогодні це заявив член Комітету Верховної Ради з нацбезпеки Федір Веніславський. Ви, як священник, ви бачите, чи, може, відчуваєте, що війна завершується, чи принаймні якось рухаємося в тому напрямку швидше, ніж вчора, умовно?
Ну, я буду, може, цілковито протилежний у моїх поглядах. Я дивлюся на відносини між людьми у світі, що вони загострюються. Я бачу, що людське життя абсолютно тратить сенс. От я подивився недавно на статистику абортів, які навіть робляться в Україні в часі війни, я вже не кажу за світ. Я дивлюся на картини, які приходять з Америки, де серед білого дня вбили українку. І про це мало хто, до речі, говорив, аж коли блогери це не поставили на рівень. Коли я дивлюся на всі амбіції політиків тощо, я не бачу закінчення війни. Війна просто переростає у світову. Я погоджуюся більше з тими аналітиками військовими, які кажуть, що з України почалася практично Третя світова війна, і вона поступово розростається. Звичайно, щоб мені б того не хотілося. Я прошу Бога про чудо, справді про чудо, щоб тільки Бог зупинив цю війну, бо люди війну зупинити не можуть. Ви подивіться, що навчання, які провадить Росія в Білорусі зараз разом спільно з Білорусією, дрони, які залітають до Польщі, вони абсолютно не свідчать про закінчення війни. Чи навіть ситуація у Америці не є також дуже надійною, незважаючи на те, що там є державний апарат сильний, але ситуація є така, що американське суспільство поділилося пів навпіл. Тобто у світі спостерігаються всі ознаки приготування до Третьої світової війни. Якою вона буде, важко сказати, бо зараз, коли ця війна на даному етапі стала війною дронів, то, мабуть, війна майбутнього буде війною ще більш витонченішою, яка буде війною за людські уми, інформаційна війна. І тут ми не можемо програвати. Інформаційна війна, дехто сприймає її, скажімо так, що нам треба наростити нашу пропаганду, українську, щоб перемогти російську пропаганду.
Ну, хтось правильно сказав, що ніколи мала радянська армія не переможе великої радянської армії. Ми переможемо тільки тоді, коли ми будемо вірні правді. Пригадую Давида і Голіафа, двох постатей біблійних. Той був великий велетень, який практично був непереможний, а Давид був маленьким хлопцем щуплем, той мав меч, а той мав тільки камінь, і одним каменем потрафив вбити того Голіафа. Що буде каменем у руках переможця майбутнього? Мабуть, чиста совість, вірність правді і мрії створити світ кращий, у основі якого поставити любов один до одного, любов до ближнього і любов до Бога. Як би це парадоксально не звучало сьогодні в час війни, але світ майбутнього має тоді майбутнє тільки, коли в ньому на перше місце поставиться любов між народами, між людьми.
Дякую вам за цю розмову. Говорили ми сьогодні із отцем Юстином Бойком, священнослужителем, доктором богослов'я та патристичних наук Української греко-католицької церкви. Дякую.
Дякую вам.